В тебе є традиції перед тим, як ти виходиш на сцену? Я колись чула, що обов'язковою традицією є дзвінок дружині. Це правда?
Мої особисті традиції я завжди залишаю при собі. От, але насправді у нас є традиція, яка є спільна для групи. Нам обов'язково треба потриматися один за одного. Спочатку ми придумали таку традицію робити, ну, достатньо банальний, але відомий такий рух, коли всі беруть, кладуть один одному руки. Потім, коли у нас змінився склад, перший раз ми до того додали ще одну традицію, значить, триматися, обійматися за плечі. Плюс, крім обнімання за плечі, ми ще обговоримо певні речі, про які я вслух тут не можу сказати.
Це нецензурні речі?
Ні, ну я сказав те, що я сказав. That's what I said.
Концерти у Львові завжди для тебе особливі. Завжди приходить вся родина.
Ну, не завжди, до речі, це останнім часом. Колись був такий момент, коли тато, наприклад, не ходив на мої концерти. Його перший концерт, який він мій відвідав, був, це був концерт з симфонічним оркестром в Палаці Україна, який відбувся, по-моєму, якщо мені не зраджує пам'ять, в квітні дві тисячі другого року. До того, хоч Океан Ельза вже роки три активно гастролював і бував і у Львові, і в Києві, робив концерти, він ніколи не ходив. А мама моя, навпаки, ходила на наші концерти навіть з самих перших клубних виступів маленьких у Львові, які відбувалися з дев'яносто п'ятого року.
Ти присвятив пісню мамі на сцені. Зі сцени львівського концерту говорив дуже теплі слова. Всі зрозуміли, що ці слова присвячені мамі. Для мами ти залишаєшся маленьким сином?
Я ж кажу, мама, мені не холодно, я вже поїв. Ну, насправді, насправді моя мама не з тих е, типових українських мам, які постійно бідкаються, що її дитина не поїла, вона, вона завжди навпаки мене в тонусі тримає регулярно. Подивиться на мене, каже, щось ти поправився, або щось якраз ти добре виглядаєш. Тобто вона в мене така сама спортивна, вона по сім, по сім кілометрів бігає або ходить там на тренажерах до сих пір в свої, е, скільки там, не буду говорити їй, їй років, не, це не так важливо, жінці не обов'язково розказувати, скільки років, але як ви догадуєтесь, немало.
Зараз будь-яку родину торкнулася ситуація в країні. Тобі може прийти повістка? Ти про це думав?
Я, якщо мені прийде повістка, я піду і зареєструюся. Я не, не збираюсь ніяких, ну, робити виключень.
В тебе була військова кафедра.
У мене була військова кафедра, я лейтенант запасу, я мав достатньо, я би сказав, таку, ну, не військову військову спеціальність, оскільки я добре володів англійською мовою, то я навчався там, де була, значить, військова розвідка, психологічна боротьба і так далі. Зрештою, цим я і займаюся.
До речі, про психологічну боротьбу. А що ти відчуваєш, коли виходиш на сцену і з тобою в унісон співає сорок, сімдесят, вісімдесят тисяч людей? Від такого натовпу і від такого визнання може знести дах.
У нас це все дуже повільно відбувалось, і я думаю, що в Океану Ельзи це ніколи не станеться. Ну, років вісімнадцять тому я стояв на якійсь такій самій сцені у Львові, там, де було, можливо, п'ятдесят, можливо, сто чоловік переді мною, і точно з таким же настроєм співав свої пісні. Нічого не змінилось. Я, як і тоді, закривав очі, А до речі, я почав закривати очі спочатку свідомо, а потім зрозумів, що це дуже допомагає добре співати. Свідомо, тому що коли я почав вийшов на сцену, я дуже встидався, я не знав, куди діти очі. Це, до речі, видно по перших наших записах. Потім я придумав, не знаєш, куди ти діти очі, закривай. Ну, наприклад, Том Йорк, я взагалі дивлюся з Radiohead, він взагалі постійно закритими очима співає.
В тебе є секрет антидоту проти зіркової хвороби.
Випробування грошима, владою і славою, вони є дуже, дуже серйозні. І це треба мати, ну, надзвичайно сильний характер, бути фактично святим, щоб ніяк на це не відреагувати. Але якщо ти маєш, знаєш, як, як, як від отрути раніше в старі часи е, ну, імператори і всякі королі робили так, щоб їх не отруїли.
Весь час їли отруту потроху.
По чуть-чуть, більше, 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 потрошки, да? Якщо це потрошки, то воно, ну, ти до цього а звикаєш, і б, ти вчишся з цим жити нормально.
У Росії твої концерти спочатку почали відміняти. Відомі заможні росіяни, які знаходяться в опозиції до влади, можливо, вони кличуть тебе. Серед твоїх подруг і Ксенія Собчак, ти колись до неї їздив на день народження.
Я не хотів би це коментувати.